Так, пробую я з іншого ноута і розум трішки якийсь інший інтерфейс. Так, значить, е, сьогодні я працювала з новим клієнтом. Ми взяли три іерогліфа на базі простих рисок китайської мови. Горизонтальна, вертикальна, точка вліво, точка вправо, откидна вліво, откидна вправо, восходящая, наклонная, пересічна. <clears throat> Восходящая знизу вверх пишеться, єдина черта наклонна пересічна, як звичайні черти зверху вниз. Ну, так як я пишу мишкою, а не рукою, тому отут, де восходяща, воно не видно, що вона трішки буде жирненька. Коли ви внизу, коли ви малюєте ручкою, ну це ще смотря якою ручкою, но воно, ну, кісточка, коли, тоді воно видно, що вона внизу трішки жирненька. І ми взяли іерогліф так, великий, ми взяли іерогліф жен, людина, і ми взяли іерогліф му, дерево. Я хочу додати, ну, наприклад, можна додати іерогліф сяо, маленький, сяо, третій тон, сяо, сяо, маленький. Як писати маленький? Е, так, ми взяли ще сьогодні е, з крюком черти. Так, значить, спочатку ми пишемо вертикально з крюком куди? Вліво, потім точка вліво, потім точка вправо. Получається така історія. От, от. Сяо. Так, ще можна взяти і людина в людині. Ось так, ось так, ось так, і ось так. Так, так. Вісім. І, а, сам собою. Па, па, перший то. Па, це буде вісім. Ось. Сяо, па, можна ще що, що можна ще. А це іерогліф, е, е, який має таку скорочену форму, він е, у складі інших іерогліфів, він самостійно не використовується, цхао, трава. Вертикальна, горизонтальна, горизонтальна, тільки зверху пишеться іерогліф, але самостійно так не, не буде використовувати. Отже, іерогліф сяо, маленький, вертикальна точка, точка. Іерогліф па вісім, откидна, откидна не пересікаються. І е, трава – це скорочена форма, яка буде використовуватися в інших іерогліфах. Добре.